Радий вітати вас на школі відповідального батьківства. Мене звати Василь Васильович Газій, і сьогодні ми поговоримо про ключові моменти, коли потрібно звертатися на ультразвукове дослідження до лікаря. І так, у вас регулярний менструальний цикл, затримка 10-14 днів. Ми робимо тест на вагітність. Якщо він негативний, то це просто гормональне порушення менструального циклу. Якщо ж він позитивний, то є ймовірність, що ви вагітна. При такій затримці передбачуваний термін вагітності десь приблизно 4-5 тижнів. Це дає можливість нам побачити дану вагітність у порожнині матки і зафіксувати серцебиття ембріону. Якщо дана вагітність розвивається правильно, то наступний візит до лікаря буде приблизно через 1,5-2 місяці. Другим ключовим моментом якраз і буде перший пренатальний скринінг. Термін вагітності 11 тижнів 4 дні до 13 тижнів і 6 днів. На даному етапі нам потрібно визначити, чи правильно анатомічно сформований плід, а також виключити УЗД ознаки хромосомних аномалій. Якщо вагітність розвивається без особливостей, то наступний візит до лікаря буде десь приблизно 18-21 тиждень вагітності. Це якраз і буде другий пренатальний скринінг. Метою другого пренатального скринінгу є виключення вроджених вад розвитку плоду, зокрема виключення аномалій розвитку органів та систем. Багато жінок вважають, що є ще третій пренатальний скринінг. Насправді це хибна думка, пренатальних скринінгів тільки два. Додаткове ультразвукове дослідження проводиться за наявності медичних показань або за побажанням жінки.